Ми продовжуємо говорити про злорадство вандервафлю сепаратистів, що косплеїла зірку смерті. Але вона не лазер, що може розтрощити планету, а лише іонна пушка, що вирубає всю техніку. Детально я про неї казав в огляді 10-ї події, яка доступна тільки для моїх спонсорів. А для вас я зробив стислий переказ, щоб ви згадали, що було в попередній події. Я Skyraccoon, з вами це проект Хроніки Війн клонів, де я виставляю всі серії в хронологічній послідовності подій. 11-та подія – це третя серія першого сезону Війн клонів. Вступна фраза «Мудрість здобувають ті, хто не осліплений егом». Ви про кого? Про Енакіна? Чи про Асоку? Чи про Обі? Чи про Грівуса? Чи про камінянку на ласе? Я, звісно, роблю ставку на Енакіна, але якщо він тут здобував мудрість, то потім сильно здав по голові. Звідси висновок: его і мудрість зворотньо пропорційні величини. У вступній промові сюжет не переказували, просто сказали, що є така зброя, і додали фразу «Еня наносить удар у відповідь». Ще іншими словами, не так прикольно звучало. А тут в нас старі друзі, і Юларен, і Плокун, і Асока Тано, і купа якихось клонів, яких виділили для генерального удару, бо в мегарозумному плані пролетіти над іонною пушкою, розфігачити капітанський мостик, ну і бажано Грівуса. Плокун гидота така сумніви висловлює щодо плану Скайуокера, але у нього є гарна підписка. Клони, хлопці, зробите? Зробимо! Причому це він запитав у лисого клона на ім'я Мачті, і тут не зрозуміло, або в слово мачете пропустили кілька літер, або мачта не так сказали. Потім дам переклад. І як приємно, що спитали в одного, а вписався і другий, або всі люблять Енакіна, або лізе без черги. І що ви думали, клонівська підписка допомогла? Ні. Плокун все одно не вірить, каже, фіг ви впораєтесь, і в нього своя підписка. При тому, що ти падаванка Енакіна, Асока, як ти можеш? Я до тебе в минулій серії ледве звик, а ти мене вибішуєш тепер. Злорадство тим часом добиває черговий флот республіки, але оскільки їх вже розкрили, вони клішню не посилають добивати тих, хто вижив, щоб про них ніхто нічого не сказав. А ще Дуку звалив до Палпатіна жалітися йому на Грівуса, тому тепер він тільки як голограма. Ну і тепер вони окремим залпом іонної пушки вирубають якийсь кораблик, що посилається на той, який був у Леї Органи. Але перед цим розбили три венатори. Це як було? Їх попередній постріл вишибав венатори і такий побачив цей маленький корабель і ні, на тебе я не буду витрачати свою потужність. Потужно. В минулій серії, коли Грівус програвав, він жодного дроїда не зачепив, а тепер вони виграють, і він їх виводить з ладу. Що з тобою не так? Навіть Дуку гроші рахує, каже: «Слиш, чувак, попустися». Зрозуміло, чого і він в минулій серії не психував. Гроші рахувати вміє, ще б якось це Вентрес пояснив. Але у Грівуса свідомість рашиста, тому він заявляє, те, що республіка про клонів піклується, це вони слабкість проявляють. А ми маємо один перед одним понтуватися, які ми сильні, тому буду рубашити бляшанок як хочу. Не дарма дуже часто кажуть, сила є, розуму не потрібно, бо Грівус вирішив довести, що він сильний, тим, що В нього і гроші є на те, щоб дроїдів робити, і МЦ квадрат, щоб виводити з ладу те, на що витратили гроші. Але виявляється, що атака на злорадство не саме головне. Тут є станція медична, де клонів штопають якраз таки на ласе, щоб знов на поле бою відправляти, так от на неї і буде напад. Типу, йди, придурок, силу свою не на дроїдів показуй, а на супротивнику. І тут я в шоці, що у Грівуса 4 пальці! Ми ж пам'ятаємо з третього епізоду, що в нього 6, щоб розділити ручку навпіл і в кожній культяпці мати по 3 пальця, щоб меч тримати. Не доапгрейдив себе. Раз ми заговорили про Грівуса, варто сказати, що з'явився він в 2D серіалі «Війни клонів», який знімав Генні Тартаковський, до якого в мене було таке нейтральне собі ставлення. Я не фанат його анімації, я прям не б'юся головою об стінку, який це шедевр, як дехто. Але що мене бісить, що цей самий Генні Тартаковський, як я розумію, продовжує співпрацювати з Рашистською Федерацією. DreamWorks намагалися зробити свій типу Disneyland, DreamWorks Land у рашистів, але через війну відмінили всі ці контракти. А от Генні Тартаковський зі своїм готелем Трансильванія взяв там і побудувався. Урод. Тому, коли на українських каналах я чую, як цього Генні Тартаковський восхваляють, плюватись хочеться. Ну, відверто, він так жахав в тому серіалі, що навіть Лукас це зацінив і ввів його в свій третій епізод, бо серіал вийшов трошки раніше. І сам цей кіборг мені дуже сподобався як жахаючий такий персонаж, який дроїд, який кашляє, що це таке. Але за 7 сезонів «Війн клонів» його відверто не особливо то і розкрили. Навіть в лорі напартачили про це якось згодом в інших епізодах, якщо ви це підтримуєте своїми вподобайками, переглядами, або якщо будете підтримувати мене фінансово, наприклад, через монобаночку, як це роблять хтось, сподіваюсь. Поки я записую це відео, мені ще нема кому сказати дяку, але я сподіваюся, що будуть такі люди. До речі, про те, що Грівуса не розкрили. Ви знаєте, що він у Генні Тартаковський сам розкривав свою грудну клітку, щоб налякати. Ну, дорозкривався, Обі його так і вбив. Тому ось вам цінний урок. Якщо ви внутрішніми органами перед кимось світите, ексбіціонуєте, так сказати, своїми внутрішнями, можете погано скінчити. Еня заявляє Асоці, ти полетиш зі мною як стрілок. Вона, ви що, не любите, як я літаю? І розборки їх обламуються приходом Плакуна, який я з вами, вони, та ми в курсі. Ми ж не тупі, ми здогадалися, ми вам кораблик приготували. Але прийшов він, щоб сказати, хтось розстріляв медичний корабель. Асока одразу, це Грівус, тільки він такий подлий. Точно, Вентрес не подла, Дуку не подлий, тільки Грівус, ти моя розумничка.
Добре, хоч Тренча не підозрюють, бо вважають, що він здох. Ну і от, користуючись тим, що такі нові новини, Плокун заявляє, хоч одного кораблика ви втратите, все, місії гаплик, тому лічу з вами. А сука йому, ну що ти думаєш, не знали? Ми знали, ми його тобі приготували. Дивись, на лобовухи теж дірочки просверлили, щоб ти через свій друшлак дірки з дірками так співпали, дивився якось. Бо я не знаю, як він дивиться. Тут дуже цікаво для розширення лора, для знання гіперпростіра. Корабль злорадства настільки великий, що не може пролітати крізь скуплення зірочок якихось чи планет, чи якихось астрономічних тіл. Його притягне, розфігачить. Цим би доповнити ролик Пілора Хата про галактичне метро. Не бачили? Подивіться обов'язково. Це тобі не сіквели, де літай звідки хочеш, куди хочеш, в дев'ятки по планетам скачи. Ну, це сімка все почала. Цей маразм почався в сімці. Тому Грівус летить в обхід, і це гарно, що є наукове обґрунтування, гравітація, всі ці речі. Тож Енакін на якихось подвоєних бананах, які були в четвертому епізоді, збирається летіти в гіперпростір. Хоч маленькі кораблі в четвертому епізоді заявляли, не можуть літати крізь гіперпростір, але ці можуть, бо ось так. От уявляєте, позаду якраз таки Плокун з гіперстрибковим колечком, але ці кораблики вже є. І вони можуть. Це геніально. Скажіть мені, будь ласка, як вважаєте, якого розміру має бути гіперстрибковий двигун? Скільки треба залити палива, яке гіперстрибковий двигун має живити? Давайте про це не думати, давайте просто так. Улюблені зоряні війни, улюблені зоряні війни. На ласе. До речі, єдина камінянка, в якій не біло-синій костюмчик, а з червоним там щось, розповідає, що не може провести евакуацію всіх поранених. Просто не встигне. Але з'являється бородач, каже, спокуха, транспортники до вас летять, і я підскочу. А клон, що з нею поруч тусить, запитує, а вони зможуть нам допомогти? Цікаво, а чого ти сам себе не запитуєш? Ти ж клон, ти ж знаєш, на що ти здатен. Чи ти вважаєш, що камінянці закладали в вас якусь програму, і вона знає, на що ви здатні, на що ні? Розмова дуже тупа, і вона була потрібна тільки заради пасхалочної фрази «Вони наша єдина надія». Давно треба було поставити ось ці лічильники пасхалок на оригінальну трилогію, потім підбити, яка з них переможе. Ені з Обіваном обмінюються необразливими такими підколками, я думаю, може після того, як оглянути весь серіал «Війни клонів», потім зробити нарізочку цих підколок, а? Ну все це реально, все це реально. Якщо кожне відео буде набирати хоча б по 10 тисяч переглядів, щоб в мене на це були сили. Тому вподобайки, коментарі, ви здатні творити дива набагато більше, ніж я. Я без вас цього не зможу зробити, а ви зможете. Правда, не без мене. В нас симбіоз, відчуваєте, як приємно? Давайте повернемось до серіалу. До речі, можна було зробити батл, хто кого частіше підстібав і хто виграв по результатам війн клонів.
Якщо за, ви знаєте, що робити. Адмірал пафосно дозволяє стрибок, і хлопці пригають в туманність. Питання, а чого за туманність не пригнути? Що, підрахунки не працюють? Ні, відповідь зрозуміла, треба ж було чимось зайняти цю серію. Тому залітаємо в туманність, де відрубаються всі навігаційні прибори, там без приладів неможливо зрозуміти, де верх, де низ, де що. І таке я зустрічав в оповіданні Айзека Азімова. Це було дуже цікаво, як знайти орієнтир там, де його нема. Тут що допоможе? Ну, давайте на раз, два, три. Сила. Молодці, я в вас вірив. Грівуса бомбить з того, що в нього корабель швидкий, як черепаха, а Еня зізнається, що знає цей шлях від контрабандистів в дитинстві, слухав і запам'ятовував. А? От що значить і підслуховувати любити, і склеротиком не бути. Шлях цей називають Балморський сток, від чого Плокуна аж морщить. Скоріш за все, теж з контрабандюгами спілкувався, тому в курсі, що тут живе. Не пергіли. Не лякайтесь. Але спочатку Грівуса попередять, що до нього Еня летить. А той каже, та я надпотужний, я потужний. І до чого ці понти? Ти ж його минулого разу і упустив. Добре, добре, упустив, це все-таки не сутичка. Можеш ще покидати трошечки понтів. Аналасе заявляє, що неможливо всіх евакуювати. Тих, хто вже готовий на фронт, їх в першу чергу, звісно. Потім хромих убогих, яких ще долікувати десь, а от ті, хто в бакті, тим торба. А тут у нас не кити, а, я не знаю, скати, але дуже схожі на китів тілами, а туманність, скоріш за все, тоді кріль, який вони жруть. Здається, ось така маленька якраз до йоди прилітала. Ніфіга собі вони вимахують. Стріляти по ним не можна, кажуть, розозляться, а от довбанутися в когось з них – це нормально, це їм пофіг. Ну, ніби спінку хтось почухав. Правда, корабель чомусь від цього палає. <laughs> До речі, ні в кого, як в аколіті, від цього не палає. Клон в істериці, а Еня його заспокоює, каже, зберися, мечтик. І от тепер звертаюся до фанатів. Дуже круто, якщо ви не знаєте англійського. Зрозуміло, що він сказав. Що, от прям всі ви знаєте? Ну, не вірю, ну хоч хтось, ну хоч один та не знає. І скоріш за все дуже б радів, якби йому переклали, що це сірник. І тут дуже часто використовують саме такі значущі імена, які будуть натякати на долю того чи іншого персонажа. Тому я ніколи не зрозумію людей, які бомблять з того, що Файвса хтось називає п'ятерня. Ну, називають і називають, людям так зручніше, ви ж їх розумієте. Може, варто менше якось бомбити взагалі по зоряним війнам, ні? Бачу, бачу, що ні. Зараз в коментарі щось напишете, так? Що треба написати в коментарях? Це ж Файвс! Чекаю 57 таких коментарів, я в вас вірю.
І от сірничок заявляє, що в нього все гаразд, що він впорався, і з якого дива в тебе все потухло. Ні вогнегасника, ні дроїда, нічого. Коротше, якщо тебе заспокоює Еня, то погасне будь-яке полум'я, що внутрішнє, що зовнішнє. Фактично, перезнявши сцену з мідузами з пошуків Немо, хлопці всі ці вибираються, майже без втрат, лише одна голова дроїда. І тут клон заявляє, що винирює з гіперпростору корабель злорадства. І чому це ви в цій серії його можете ідентифікувати? Еня в минулій серії вважав, що це флот кораблів. Грівус вирішує з медичними транспортниками розібратися, якісь там обстрілює, якісь з іонної пушки вирубає. І щоб ми не задовбувалися дивитися на одну й ту саму пасхаленьку, нам її віддзеркалили по горизонталі. <gasps> Молодці. Насправді все просто, там ця медуза з двох сторін. На Еню знов була атака, всі пішли в сторону, але не всі змогли. Вгадайте, хто згорів. Сірничок, а ви кажете, не треба перекладати. От якби я сказав, згорів мечтик, ви б що? Нічого. Тут мала бути інтеграція курсів англійської мови. І якби в мене було по 10 тисяч переглядів на кожному відео, то, можливо, вона б була. А бажано по 100 тисяч переглядів. Давайте, ви ж знаєте, що робити. Окрім сірничка, ще чотирьох там накрило, а Плакун казав, хоч одного втратити все хана, але ні, ну, Плакун балабол. Клон ніби пройшов курси паніки Плакуна. Каже, давай лінять, Скайуокер 100% програє. А Наласе залишається. І питання, з якого дива? А відповідь на питання можна уявити, якщо згадати, що вона з Дуку в зговорі, вони фактично на нього працюють, тож вона впевнена, що її не зачеплять. Самовпевнена жіночка. Еня 100% пожалкував, що посадив собі артилеристкою цю шпілічку, які там, Асоку, бо вона йому просто пілить постійно мозок, ще й Плакун підключається, і доводиться через це план міняти, уявляєте собі, щоб Еня і міняв план. Тому вони вирішують не розфігачувати капітанський мостик, а підлітають к цілком і повністю незахищеному пристрою, що випускає цю енергетичну медузу. Де логіка, як, хто проєктував, не знаю. Можливо, після цього додумалися ставити турелі, щоб захищати вентиляційну шахту. Ви всі кажете, о, ніхто її не захищав. Ні, захищали, там турельки для цього і ставили. Вони фігачать по одній тарілці, змушують зловтіху вбити саму себе, причому дві пушки в них виходять з ладу, і чомусь гіпердвигун теж накривається. А місток чого загорівся? Ну добре, іонний зрив вирубив всю техніку. Горить чому? Скоріш за все, це в Грівуса від образи підгора. Ще й Обі-Ван одразу на трьох вінаторах приперся. Зловтіхи 100% хана, а Еня Опирається на станцію, щоб його тут нахвалила Нала Се. А він приймати компліменти не вміє, він такий: мені взагалі-то сумно, в мене там люди померли. Скоріш за все, весь цей діалог був для того, щоб ми зрозуміли, ось ця перша фраза з синім текстом, вона все ж таки про Еню була. Нала Се йому в спину каже: о, який він незвичний jedi! І завершується все пасхаланькою на який? П'ятий епізод. І от після перегляду цієї серії здається, що арка цілком і повністю закрита, далі нема куди її розвивати. А ні, наступна подія розкаже нам набагато більш цікаву історію, тож чекаємо. І вона з'явиться на каналі, якщо це відео збере хоча б 2000 переглядів. В мене підписників більше. Давайте, шановні, підтримайте цей проект. Якщо він вам не цікавий, то вибачайте, ми його тоді закриваємо. Дякую вам всім за увагу. Най буде з вами сила, а я все сказав.